Добре, якщо споживач, не замислюючись, як воно працює, щодня отримує повний спектр якісних комунальних послуг. В помешканнях тепло, вода тече з крану, а не з труби, прибудинкова територія прибрана, значить, комунальники працюють безперебійно.
Предшествовала достаточно большая и объемная работа, а именно подготовка всего нашего хозяйства к работе в осенне-зимний период. И я скажу то, что испытания морозами мы в целом э, выдержали.
Що стосується подачі тепла, то у порівнянні з іншими містами великих аварій не було. Якщо десь і траплялися локальні ситуації, то неполадки усувалися протягом однієї робочої зміни, зауважив Олександр Сич. Тож споживачі відсутності тепла не помічали. А от стосовно водопровідно-каналізаційної системи, тут ситуація мала би бути кращою, якби не культура самих мешканців.
При прочистке тех или иных засорившихся участков находятся, находят в основном и бытовой мусор, который вместо выброса в коммунальные бачки выбрасывается в унитаз, находятся те или иные, там, скажем, элементы, игрушки детские и так далее. То есть все-таки культуру пользования нашей канализационной сетью необходимо повышать.
Що ж стосується розчистки доріг, то наразі ми спостерігаємо доволі стабільну картину. Автошляхи почищені. Хоча, зізнається заступник, згадуючи снігопад, в кінці січня були деякі проблеми з очищенням вулиць. Причина – і недостатня кількість снігочисної техніки, а іноді й непідготовленість автомобілів до експлуатації взимку.
И я призываю, э, та ситуация, которая где-то возникает нештатная, все-таки по ним, по, подходить к ней с пониманием и прежде всего, опять же, готовить, э, сами готовиться не только коммунальным службам, но и самим тем людям, которые выезжают, выходят на улицу, тоже к тем условиям, которые есть на, э, на улице.
Поки матеріал готувався до ефіру, нашій знімальній групі стало відомо про порив труби біля котельні за номером два, що ставив під загрозу залишити без тепла частину міста від автостанції до площі, враховуючи і частину району Таборища. На щастя, аварію усунути вдалося до тринадцятої години.
Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». В територіальному центрі соціального обслуговування чотирнадцятого лютого знову було людно. Учасники художньої самодіяльності підготували концерт з новими яскравими номерами і приурочили вшануванню воїнів-інтернаціоналістів, загиблих, які віддали своє життя, захищаючи мир та спокій інших держав, вшанували хвилиною мовчання.
Кожного, мабуть, в нас в серцях живуть імена тих синів і дочок, тих воїнів-інтернаціоналістів, які, не шкодуючи свого життя, виконували свій інтернаціональний обов'язок. І я сьогодні від адміністрації терцентру, від себе особисто хочу привітати вас всіх і, саме головне, побажати вам всім, як Паша Андріївна сказала, здоров'я, довгих років життя, любові, достатку і, мабуть, саме головне, світлого, чистого, мирного неба.
Організатори на захід запросили колишніх воїнів-інтернаціоналістів, які воювали за мирний кубинський народ.
Служив я в воїнській часті сорок чотири сімсот три на спецстрої. Здесь в Києві служив, а потім перекинули на Кубу. Выполняв інтернаціональний долг з шістдесят второго года по шістдесят четвертий год на Кубі. Свободу отстаивали кубинського народу, защищали від агресії, від імперіалізму, капіталістів.
Воювали, що ж, от, ходили там. Преслідувала Америка нас во всю Івановську, так що прийшлось нам там побувати. Ой, та ще дітей вдома оставила. Я при воїнській часті працювала, мене забрали. От. Ну, я думала, просто як обично, раз виїжджають на учобу, на стрельби там ото, із воїнської часті. От. І вже сказали в, ті, в океані нам, що ми пливемо на Кубу. Та я вже якби на землі так вискочила б із парохода та пішком би пішла, бо діти ж вдома на маму оставила. А це ж,
А ким ви там були?
ну, як сержант.
Добре, що в нашому Світловодську є місце, де можуть ось так по-домашньому збиратися люди поважного віку, проводити спільно свята, спілкуватися, відвідувати різноманітні гуртки, відчувати підтримку один одного. А працівники територіального центру не залишають поза увагою жодного мешканця, який потребує уваги та піклування.
Хіп-хоп – це модний сучасний напрямок танцю, який відрізняється вільним стилем і потужною енергетикою. Мода на танці в стилі хіп-хопу міцно утримує перші позиції в клубах та на дискотеках. Навчитися сучасному танцю непросто із-за великої кількості трюків і складних елементів, але під силу кожному, хто цього прагне, переконаний тренер-хореограф Максим Підгірний. Його колективи «Едвенс» та «Веселка» вже давно вийшли за межі традиційного вуличного хіп-хопу. Із-за бажання урізноманітнити репертуар з'являються нові напрямки.
У нас есть очень много стилей современных, то есть это локинг, э, вакинг, брейкданс, э, акробатика, электрик буги, это старая школа, э, там, где робот. Э, Хаус очень популярный сейчас стиль, его мало где в Украине вообще видеть можно. Контемп, джаз-модерн, это из тех, что вот с разряда ма- мальчиков. Э, Есть, конечно, такие более уличные танцы, как э, крамп. Э, Они более жесткие, как бы на сцену мы его еще боимся выставлять на самом деле.
За три роки існування колектив здобув чимало нагород на регіональних та міжнародних конкурсах. Побували в містах Дніпропетровськ, Кременчук, Кіровоград, радували своїм мистецтвом мешканців сільської місцевості. Публіка завжди з нетерпінням чекає на виступи вже відомого колективу і у рідному Світловодську. Про майстерність наших танцюристів та фаховість керівника говорять численні нагороди, грамоти, медалі, кубки. Найвизначніший ось цей за зайняте перше місце. Ми познайомилися з вихованцями колективу «Едвенс» під час репетиції. Андрій і Андрій розповідають.
Наш керівник дуже хороша людина, він нам завжди в всьому допомагає, розповідає, як нам краще що зробити, вчить нас. Дуже здібний, молодий.
А скажи, ти прийшов сюди, ти вже вмів, були в тебе вже якісь навики?
Ні, коли я прийшов сюди, в мене не було ніяких навиків. Все, що я вмію, я навчився тут.
Цей вид танцю, він розвиває хореографічні навички, так? Що ще він розвиває?
Він розвиває, допомагає бути більш виносливими, більше набираємося сили, виправляє нам спини. Дуже добрий, дуже гарний вид спорту. І у нас хороший колектив.
А що би ти сказав своїм одноліткам, які сидять вдома біля комп'ютеру?
Хай вони також приходять сюди. Тут не треба боятися, що вони нічого не вміють, їх всьому навчать тут. І ну, тут веселіше, тут компанія своя, їх всьому навчать, вони будуть танцювати, розвиватися, будуть молодими, підтягнутими і гнучкими.
До колективу сучасного танцю можна записатися, ледь виповниться чотири роки. Як бачимо, є тут і дівчата, які нічим не поступаються хлопцям. Настя, чому саме хіп-хоп?
Потому что хип-хоп, ну, больше всего нравится мне. Эм, занималась народными много, как-то не мое это. А вот пришла на хип-хоп, и время, вот четыре месяца уже здесь занимаюсь, время летит незаметно, с тренировок уходить не хочется, ну, очень нравится, поэтому хип-хоп.
Як ми переконалися, сучасний танок об'єднує креативну, енергійну, впевнену в собі молодь.
Мне очень нравится работать с нашей молодежью. Э, Мне бы очень хотелось, чтобы наш коллектив был э, м, побольше. Э, Очень бы хотелось бы, чтобы дети оторвались от компьютеров и пришли заниматься в наш коллектив. Ведь у нас есть не только танцы, у нас есть акробатика э, и очень много стилей современного танца.
Звертайся до міського палацу культури. Колектив сучасного танцю «Едвенс» чекає на тебе.